Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з одним деревом, яке називається липа. Всім добре знайоме це чудове дерево з чорним стовбуром і листям-сердечком. Воно зустрічається нам всюди – в лісах, садах, на алеях. Всюди липа розквітає дуже-дуже рясно, ароматом наповнює цілий світ прекрасний. Пахне медом все довкілля, солодко і ніжно. Густоцвітом вкрите гілля просто дивовижно. Цвітуть липи пізно, навіть прикмета така є. Розквітла липа, розпочалася найспекотніша пора року. Всі дерева вже відцвіли, а липа тільки збирається. Нектар у липи смачний, надзвичайно корисний. Бджоли збирають нектар на квітках липи та роблять дивно смачний мед. Квіти липи використовують в лікувальних цілях і заварюють з неї корисний чай. В давнину вважалося, що в липу ніколи не падає, не попадає блискавка, і люди не боялися ховатися під нею під час злив. Також робили з липової деревини різні вироби, які допомагали людям у побуті, та навіть дитячі іграшки. Стовбур у липи прямий, чорний, бархатистий, крона густа. Липа досить високе дерево з міцним стовбуром. Важко уявити Україну без липових алей, на яких пахне медом і, і, звісно, без липового чаю. Ось таке корисне дерево. Чи бачили ви липу? Куштували липовий чай або липовий мед? До нових спостережень!